А пам'ятаєш, як ми тут взагалі починали, як ми тут робили ремонт, клеїли стаканчики, все самі вкладали душу сюди. А потім ми відкрилися, а люди чомусь не приходили, і ми не розуміли чому. Але незважаючи на це, ми кожну ранку вставали, незважаючи, чи це був дощ, чи сніг, чи чи понеділок, чи неділя ми їхали на закупки, щось купували на якісь пікарні, довозили сюди товар, продукти, щоб продавати тут. Працювали постійно, а люди приходили і казали, а ви точно закриєтеся. Але потім щось змінилося. І зараз у нас 25 закладів в Польщі і в Чехії. І ми точно розуміємо, як з нуля або навіть з мінуса зробити бізнес прибутковим і масштабувати його. Якщо ви хочете відкрити свій гастробізнес і не закрити його з боргами. Або якщо ви вже маєте заклад, але працюєте там 24 на 7, докладаєте і не розумієте, для ваші гроші, якщо ви хочете систематизувати свій бізнес, налаштувати процеси, обрахувати всі видатки і навчитися масштабуватись. Тоді ця інформація для вас ми діджиталізували, оцифрували наш досвід і чітко розуміємо, що кожен заклад можна зробити прибутковим. Для цього є певні правила, і ми з ними поділимося.